Всім добрий день. Я пакую посилочку і показую вам, які рослинки в мене замовили. Так, ось дерен елегантісіма. Ось такий дерен е, жовтенький, теж він такий е, ну, варігатний. Е, манжетка, примулка, блакитна ромашка, японська спірейка, похироплідник, три різних лілейника. І все. Починаю зараз пакувати. Все спакую і покажу вам. Так, Алла, одну коробочку вже спакувала, тому що відправляти буду в двох коробках. Ось така коробка, одна висока і друга буде нижча, бо ну, не влазить. Рослинки в великих горшках, і тому так. Все. Так, ну ось Алла, і спакована вже друга коробочка з рослинками, так як я вам вже сказала, що пакую в дві коробки, бо нема такої одної великої, щоб все влізло, тому в двох коробках. Ну і все. Зараз заклею і покажу. Ну ось, Алла, зібрала я вже і другу коробочку з вашими рослинками. І ось дві коробочки ваші, дві посилочки. Верніше, посилочка одна, але в двох коробочках. Рослинки в двох коробочках. Все. Веземо на пошту. Посилочки їдуть у місто Одеса. Так що, Алла, зустрічайте. І дякую вам за замовлення. Я ось тут, бачите, в холодочку стала під цим виноградом. І тут такий затінок. Є в мене саджанці такого винограду, так що, якщо хтось хоче, будь ласочка, замовляйте. А тут є ще багато всякого разного, я все виставляю. Все виставляю в спільноті Viber і на телеграм-каналі. Я так кажу, багато всякого разного, воно ніби і багато всякого разного, але все ж таки, звісно, що вибір в мене невеликий ще поки, я це прекрасно знаю, усвідомлюю. <laughs> Ось, але Ну, все рівно. Замовляйте. Замовляйте щось. Не встидайтесь. Тамара, добрий день. Ваша посилочка вже зібрана. Все, що ви замовили. Туйка Фрисландія, дві шавлії, два пухироплідника. Я вже все склала. Е, так, що я сказала? Дві шавлії, два пухироплідника. Ага, і о, дві японські спіреї. Все, все склала. В нас страшна злива, просто страшна. Я вже думала не їхати, думала перенести на завтра відправку вашої посилочки, але чоловік мені настояв, сказав, обов'язково треба їхати сьогодні. Жіночка гроші перевела, не можна її підводити. Так що все, Тамара, мушу вести сьогодні, нічого не зробиш, все. Так, Тамара, посилочка ваша зібрана, все, везу на пошту. Незважаючи на те, що в нас злива, їду на пошту, везу посилку. Тетяна, доброго вечора. Збираю посилочку. Така невелика посилочка, ну і вже відомі вам рослинки. Така шавлія, наперстянка. От вони в таких великих горшках. Дві, два стаканчика суниці, розмарин і ірис. Ірис жовтий, низькорослий, і оці, що манюсінькі такі мультиірисики. Ну і все. Починаю пакувати, тому що завтра зранку ранесенько веземо на пошту. Так, Тетяна, посилочка ваша зібрана. Ось так, бачите, все поскладала, все акуратненько упакувала. Ну і все. Тетяна, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка вийшла. Все. Завтра зранку посилочку відправляємо. Так що будете зустрічати. Рослинки поїдуть в Миколаївську область. Все. Людмила, доброго вечора. Готую вашу посилочку, бо завтра зранку буду відправляти, тому ще раз вам все показую.
Починаю з хости, ось хоста альбопікта, хоста ланцетолиста. Я викопала, бачите, і посадила в горшечок, там, ну, прямо з комом. З, з комом землі, прямо так от горшок посадила. Ну, так буде краща транспортировка, зручніше, і, і там волога буде в горшечку, то я думаю, що так буде краще. Вона ще з квітами, то я не знаю, як воно буде мені в упаковці, ті квіти, чи може прийдеться їх обрізати, чи може якось їх зігну. Ну, в общем, я подивлюсь. Хоста унівітата. Ну, це так само, я вам вже говорила, що це недавно я викопувала так прямо теж з грудками, з великими такими грудками землі, прямо садила в горшечки всі ці хости. Форзиція варієгатна, бузина варієгатна, лілейник один, другий, третій, четвертий. Ось я викопала теж, бачите, дивіться, з таким великим прямо комом. Тут така вона двойна, велика, ось така. Ось, а там за ще, за ще одну в горшку, я вам говорила, то я помилилась. Нема в мене її в горшку, то було дві однакових, то вже на другий рік вона трохи там розростеться, то вже якщо, якщо, якщо ще захочете, то вже буде на другий рік. Ось, а поки, виходить, чотири, чотири сорта лілейника. Три великих, така червоно-рожева, рожева і оця е, жовта з, з таким помаранчевим всередині. Е, це ця, що низькоросла, е, сантоліна, жимолость, живучка і шавлія. Ну все. Ось всі ваші рослиночки. І я їх зараз спакую, бо завтра ранесенько, прямо ранесенько везу на пошту. Так що все. Олена, вітаю вас. Збираю ваші рослинки. Збираю посилочку. Ми вже з вами все обговорили, я вам показала. Ну, а тепер вже буду пакувати.
Олена спакувала вашу посилочку. Все так гарненько, я вже не хочу піднімати, бо вже вложила хосту. Все дуже так старалась. У нас вже нічка, вже темно, я вже тут зі світлом. Ну, але все спакувала і вже зараз буду заклеювати. Ну, ось, Олена, зібрала я вашу посилочку. У нас нічка вже. Е, посилочка поїде у Львівську область і завтра ранесенько, просто ранесенько, ранесенько, на вісім ранку їдемо і веземо на пошту. Так що будете зустрічати. Все. Па-па. Так, Віра, збираю вашу посилочку. Ось ваші рослинки, які ви замовили. Верба Хакуранішікі, матрикарія, очіток триколор і молодило або кам'яна троянда, хто як називає. Все, зараз спакую. Так, Віра, спакувала я вашу посилочку. Все тут дуже гарно склала. Тут два яруси, бачите, все складено, все чесненько, все гарненько. Ці коробочки тут потрібні для гармонії, <laughs> як то кажуть. І все, зараз закриваю. Так, Віра, я посилочку вашу спакувала. Все. У нас на вулиці вже нічка. А я спакувала, тому що завтра ранесенько, ранесенько посилочка ваша поїде на пошту. Доброго дня! Доброго дня, шановні друзі, шановні мої паняночки, жіночки. Є в мене ще багато всіляких рослиночок. Ну, я розумію все-таки, що вибір в мене невеликий, е, поки що. Але сподіваюсь, що ви не будете судити мене строго, тому що ну, це мій початок. Це мій початок, це мій перший рік. Весною я почала.
Черенкувати, викопувати і ділити рослинки, пересаджувати в горшечки. Ось. І це мій перший рік, моя перша весна була, зараз вже <laughs> майже осінь. Ось. Ну, рослинки тут всі тільки мої. Розмножую тільки свої рослини, які є в моєму садочку. Звісно, це ще не все. У мене ще є багато рослин, до яких ще просто не дійшла черга. Ось. Але я думаю, що все буде нормально. <laughs> Дойде черга до всіх рослин, потрошки, потрошки. І з часом буде набагато більше їх. Тому, якщо е, вас ще щось зацікавить, будь ласочка, е, в мене є телеграм-канал, вайбер-спільнота, і там я публікую всі свої рослинки з цінами. Так що ви можете дивитись, переглядати, вибирати, запитувати мене, запитувати, перепитувати. В общем, там в телеграм-каналі, вайбер-спільноті, там ми ще з вами можемо спілкуватися по поводу рослинок, які вас цікавлять. Ну, а зараз я буду готувати посилочку для Ірини. Так, Ірина, ось ваші рослинки. Всі, ви вже їх бачили, але я показую вам ще раз. Ось, дивимося, да, ось очиток блакитний один, другий, оцей зелений помилковий, оцей триколор, дерен елегантісіма, дерен ось такий. Зараз він зелененький, але він буде жовтий, теж з такими розводами на листочках. Пухироплідник, форзиція варієгатна і бузина варієгатна, і сантоліна. Все. Зараз все спакую і покажу вам. Так, Ірина, посилочка ваша зібрана. Ось така коробка. Посилочка їде в Київську область. Так що, Ірина, будете зустрічати.
Все. Всього вам доброго. До зустрічі. Віра, доброго вечора. Збираю ваші рослинки, вашу посилочку. Ось підготувала. Ось така хосточка мені від тата, вона в горщику. Бачите, це я недавно пересаджувала. Потім мальвочка махрова. Також я викопувала пару тижнів назад, пересаджувала в горшечок. І ось такий блакитний очіток. Ось так зараз спакую. Маріна, доброго дня. Взялася за пакування вашої посилочки. Ось те, що ви замовили. Виноград. Шість сортів. Один вже в мене тут спакований. Ось шість сортів винограду, дві ґрунтопокривних троянди і дві жимолості. Я знаю, все помню. Це все пакується в дві різних посилочки. В одну виноград і жимолость, в іншу троянди, жимолость і чебрець. Я все пам'ятаю, так що все пакую. Так, Маріна спакувала виноград, виноград і одна жимолость. Ось, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьома жимолость. Ось така в мене коробка від Matla Flowers. Це я в них замовляла хосту, купувала. Ось від них лишилася така коробка хороша, і якраз мені все влізло. Бо якщо б не ця коробка, то я б не знаю, куди би я пакувала виноград. Ось мені пригодилася їхня коробочка. Все. Так, Маріночка, одна ваша посилочка вже зібрана. Це саме та посилочка, яка з виноградом і яка їде у Черкаську область. А тепер я берусь за другу посилочку. Маріночка, пакую ваші рослинки. Жимолость, чебрець і дві троянди. Ось друга вже спакована. Так, Маріна, ось і ваша посилочка спакована. Дві троянди, жимолость і чебрець. Все заклею коробочку. Так, все, Маріночка, ваша друга посилочка зібрана. Ця друга посилочка їде вже до вас у місто Київ. Все. Зустрічайте. Тут в нас кіт Це з цих новоприбулих. Ті два десь поділися, що я їм виносила їсти. Я вже навіть думала, нехай лишаються. Мишей в садку повно. Будуть ловити миші, їсти. Але ті два, ще один рижий і чорний десь подівся, а цей лишився. І все. І живе тут. В мене спить тут в мене на кріслі, тут во. Ночує в пристройці. І Джеська, звісно, вона дуже нервується, Джеська, але нічого, думаю, привикне. А кіт вже усвоївся і вже тут ганяє, по деревах лазить. І ось так. Ходить за мною. Я вже як котяча мамка. То була собача, тепер вже котяча, тепер вже кото-собача. А Джеська не може витримати ось. Заспокойся вже, Джесюня. Так, Олена, пакую ваші рослиночки. Ось вже форзицію варієгатну я спакувала. І остальні. Два люпинчика, горець, будлея і хоста унівітата. Олена, посилочка ваша зібрана. Все. Все гарненько спакувала. Ну ось, Олена, ваша посилочка зібрана. Все. Посилочка їде в місто Миколаїв. А ви, Олена, зустрічайте. Дивіться, яка цікава картина. Я пакую посилки. Джеська тут сходить з розуму. Сходить з розуму. А котик просто сів і дивиться спокійно на нього. От йому він вроді і боїться, звісно, її. Но тут от він собі сів і дивиться спокійно. Я тобі зараз дам! Тільки попробуй. Тільки попробуй. Стрибанути. Тільки попробуй. Комусь треба чогось зовсім трішки. Одне, два, три. То ви не встидайтесь, пишіть, пишіть. Я все відправлю. Самі маленькі замовлення приймаю і відправляю. Цей виноград тут в мене такий дає трошки затінок від пекучого сонця.
І, і маю саджанці. Так що, хто хоче, будь ласка. Знаєте, що я собі купила? Знаєте, що в цих торбиночках? Зараз я вам розкажу. Це хоста. Отут в оцих опілках це хоста. Бачите, яку я хосту купила? Не в горшках, не зеленими листочками, а ось в такому стані. Це, до речі, одна така, що вона більш розпущені такі, типу, в неї зелені штучки. Ну, не знаю. Побачимо, що з нього виросте. Хосту я купила ось таку. Що тут у нас написано? Big Daddy. Це блакитна. Далі. Коротше, написано все англійськими буквами, тому прочитати це все складно, але скажу слідуюче, <laughs> що тут в основному блакитні хости. Блакитні, одна з них, по-моєму, жовтувата, а то всі блакитні мають бути. І ще вейгела Мідендорфа варієгата. Вейгела, зараз покажу, ось вона. Оця вейгела. О, ось така. Квітувати вона буде, має, має квітувати жовтими квіточками. Я дуже хотіла таку вейгелу. Ось, ось, ось я її і маю. Але як вона буде квітувати, побачимо вже на слідуючий рік. Ось. Ну і що з цих хост вийде, вже побачимо, коли я їх посаджу і вона почне випускати листочки. Тоді буде видно. Алла Дмитрівна, пакую тепер вашу посилочку. Бузина варієгатна, ожина, ну і все остальне. Живучки, матрикарія, сантоліна, очитки, наперстянки, бруслинка і седум той жовтенький.
Алла Дмитрівна, все, всі ваші рослиночки я склала і тепер заклею коробочку. Так, Алла Дмитрівна, все, ваша посилочка спакована і я її везу на пошту. Посилочка ця їде до міста Києва, так що, Алла Дмитрівна, будете зустрічати. Ну все, всім па-па, до зустрічі. Зрізала трошки винограду, ми вже доїдаємо. Трохи е, зарання була, почала <laughs> обрізати, бо вже дуже хотілося. Ну, весь той виноград, що в нас є, то ми вже там поїли трохи. Пообрізали вже все, поїли. А це ще от оцей вже остання віточка, я його навіть була загубила тут серед листя, вже не бачила. Оце тільки що підійшла зрізати оцей синій і побачила, що, що зелений висить. А вони тут поряд, поруч тут вони в мене ростуть. О, тут ще є кілька віточок таких, що їм ще треба повисіти. Хай ще повисять. Він самий перший, до речі, був такий, що вже можна було його пробувати. Але теж зарання почала зрізати, щоб поїсти, то ще були кисловаті, треба було не спішити. А вже коли от він в такому стані, коли вже ось такий темний, прямо чорний, з таким нальотом, то вже такий він, такий вже він смачнющий, солодкий, такий класний. Даже багато ягідок попадається взагалі без кісточки. Але е, таких саджанців вже немає в мене. Ні таких, ні таких. Вже, а вже буде аж на другий рік. Зараз вже нема. Ну, ось так. Спека стоїть. Страшнюча. Дивіться, яка красота виросла. Який дельфініум гарний виріс. Тут, в цьому місці, він ріс високий і цвів тоді, коли було перше цвітіння. Він ріс високий, а потім він чогось був відламався з самого низу. Не то, що вітер його зламав, ні. А якось він сам був похилився від самого кореня.
Не знаю, чи то підгнивше було, чи то щось його згризло, я не знаю. Ну, і я забрала ті пагони, але його не стала викопувати. Думаю, ну, як Бог дасть, виживе, то буде жити, ні, то ні. А воно вижило. І подивіться, яке манюсіньке виросло. Коротеньке, саме стебло коротеньке, а квітка яка здорова, крупна така. Просто шикардос. Краса яка.